Всім привіт. Ми з Жулькою ліземо до, до річки. двадцять перше грудня сьогодні. Ще два дні назад був сніг. Сьогодні вже весна. Тепло, плюс десять. Йдемо прогуляємося. Грязь тільки. Це тут пісок, тут поки нормально. Ага, тривога у нас. <clears throat> А ми прям. Якось у нас дуже тихо. Субота, ліс, річка. Нігде не духа. Де духа? Де люди? Чи зима на дворі? Так не зима ж. Що вона, Жуля, за пташки? О, ще трохи льоду. Вона не. Ну, як і насторожились, думають, що це за фрукти тут бігають. Води побільшало в річки. Тишина така. Тишина. Гусей нема, криків визгів нема. Тільки десь бехкає. Да, малявка? Іду назад, стало перепочити, а ця вже, мабуть, до хати збігала. <laughs> Бо так і поперла, і поперла туди. А я стала. В телеграмі подивитися, що де бахкає. Щось тут дуже бахкає, там в сторону Білопілля. <clears throat> Щас Жуля піде, мене коліно болить. Ой. Пташків ціла куча. Ідем. Маська. Ідем. Так, що ми купили в магазині з Жулькою? Коточка зараз усе покаже, да, маленький? Він нас чекав, тут спав, добросовісно, да, малесенький. А тепер він чує, що тут купили рибки. Купили рибки. У нас вона називається прянка. Я ще не куштувала, ще варю до її топчонку. Скільки вона коштує? сто десять гривень. Тут я просила пів кіла, ну на шістдесят гривень мені наважили. Ось буду чистити, пробувати.
Фруктів, ягід, ой, ягід, що я мелю? Бананчики. Бананчики сімдесят п'ять кілограм, яблучка сорок кілограм. Куда ти, котик? <laughs> Так, хурма. Хурма така здоровенна і така м'ягка. Хурма сто п'ять гривень. Купила дві штучки. Дві штучки заважили щось сімсот грам. Так, хлібчик. Хлібчику я накупляла багато, тому що якось я не хочу пекти. Я ось два тижні нікуди не виходила. Пекла сама свій хліб із борошна пшеничного і житнього. А це щось захотілося купленого хліба. <laughs> Купила ось. Це роменський весь. Маргарин. Маргарин, щоб був. І дві пачки, маргарин тридцять п'ять. Дві пачки Красноградського по шістдесят шість. Я їх відразу кинула в морозилку, щоб були. Кіт, не лізь. Так, я зараз фрукти ці заховаю. Це дістала компоту клубничного. Вчора дістала вишневого, точніше, дві банки відразу дістала, відкрила вишневий. Ну, він зовсім не солодкий. Я не знаю, хто їх закривав мені, чи цукру на той момент у нас не було в мішку, чи я не знаю, щось таке. Ледве-ледве, та майже взагалі не солодке. Може, я на дієті тоді була, не знаю. Ну, я вишеньки видрала, виїла, компотик так <laughs> стоїть. А це відкрила клубничне. Ну, теж, мабуть, на дієті була, чи цукру не було. Ну, у нас завжди мішок цукру стоїть. Ну, таке. Щось мені хочеться дуже солодкого, а воно таке ледве-ледве кислячка якась. Ну, клубничкою пахне дуже, дуже ароматний. Оце ось п'ю. Зараз я поховаю оці фрукти, щоб вони тут не мішали. І покажу, які цікаві цукерки купила. Я тут приготувала презентацію, тому що це шамотіть на камеру не цікаво. Ну, довго буде. Гляньте, яка цікава штука. Кажу Світлані, дай мені якихось цукерок шоколадних, таких добрих, яких я ще не їла. Ну, в нас продавці знають усе, хто чим дише, хто що їсть. І каже, ось якісь новенькі. І вони тут, каже, різні, і різна начинка, і все. Ну, кажу, давай двісті грам, я спробую. Ну, ціну, я не пам'ятаю, вроді ж сто шістдесят п'ять, може ні. Це там отакий пакетик стояв, і вони там стояли ще в якомусь ящичку. Не знаю ціну, не скажу.
Кіт, може ти що скажеш? Кітик не дочекається ніяк. Так, значить, тут три вида. Я вже так зрозуміла, чи мені так попалось, чи дійсно тут три вида. Ось отакі є. Це грибочки. Ось він. Так, де ти? Ось. Отак. Оце грибочок. Отакий він коричневий всередині. Тепер ось о, полуничка. Ось полуничка. Ой, як тяжко бачить. Ось полуничка, і всередині таке полуничкою пахне, щось таке розовеньке, теж смачне. І горішок. Горішок, ось він горішок, усередині такий, як молочний шоколад. Ви знаєте, на Новий рік дітям це саме те, що треба. Це прям новинка, прям дуже цікава. Значить, виробник, я тут дивилась, виробник Луцьк. Місто Луцьк. То, то, товариство якесь Августіно із Луцька. У нас оце в Сумську область. Оце ковбаси. Оця ковбаса це із Хмельницької області. Я не розумію, що так іздалеку їх ввозять. Де це така база? База, знаю, в Сумах. Наші всі із Сум. <clears throat> Магазини, ну, скуп... ну, за... замовляють товар. Оце ось луцькі цукерки. Ковбаска. Дивлюся, дві палочки лежить, я таку купую. Вона мені подобається. Боже, яка здоровенна. Ну тут колись я <laughs> міряла там щось сорок вісім чи сорок сім. Ковбаска двісті тридцять гривень. Ця потягнула, я не пам'ятаю, щось їй грам сімсот. Ні, не сімсот, п'ятсот п'ятдесят. Да. Тепер отакий зефірчик. Не роменський. Роменського нема. Роменський у нас розмітається, як гарячі пиріжки. Каже, привозиться, але його зразу розбирають. А це якийсь інший, але він теж добрий. Він по сто шістдесят п'ять чи по сто шістдесят. Це тут взяла триста тридцять грам. Мені наважили. Так, отаке солодке вже їм, то не їла було з місяць. Тепер їм, ну, потрошку. Тепер оце ще, що хочу показати. Отаку штуку нам вчора мені привезли. Це давали у Коровинцях, де ми паї здаємо, товариство «Довіра», да. Там у чоловіка два паї. І це нам на Новий рік. Оце таке привезли. Так, і ще привезли ось цю кукурузку і кільку в томаті. І у мене вже на цю кільку в томаті вже ось усе накришено, я буду готувати борщ. <laughs> Хто зараз там стрепенувся, Але Сумська область, Глухівський район варив такі, ну як варив, зараз вони варять, і ми варимо тут, у Роменському районі. Усе те саме, що на борщ, тільки замість кісток, замість м'яса, оця рибка товчеться, кидається, і це називається у нас пісний холодний борщ. Його можна їсти як гарячим, так і холодним. І оце ось бачу таку штуку. Мені якось перед цим ще так мойодилось насчет цього борща. А зараз сам Бог велів, ось уже є кілечка, ось там уже картошка. Картопля, бурячок почищений, зроблю собі таке. Ну і що там передали, я не буду показувати: цукор, рис, гречка, макарони і олії бутилка літрова. Да, і оце ж таке. Оце вони якось таке передають. Крем монте. Я там уже трошки подовбала його. <clears throat> Оце такі справи. І кукуруза. Ну, кукуруза якось в кошику накупляла на Новий рік. Так, а цукерки дуже гарні. Цукерки прямо порадували мене. Хто мене дивиться з мого села чи з мого району і де бачить такі цукерочки, купляйте. Дуже цікаві. Таких у нас ще не було. Я знаю, які, <laughs> які цукерки по району є. Що не що, по, по цукерках я спеціаліст. Ви знаєте, якась ковбаса неудачна. Якась вона солонувата, жирнувата, багато таки сала. І щось там. Ні, ну кіт, ну наглий ж ти, да? То, то цукерки ти таки не їси. Скажи, дай вже хоч щось. Жульки хоч хліба накидала. Ось варитиму вам суп. Ковбаса якась не дуже. Ну, пахне дуже, на всю хату пахне. Оце вже наглюж. Це ще такого не було. Ото там сиди виглядай. <laughs> Кіт! Вона голодна, вона сьогодні цілу, перед цим цілу ніч просиділа в погребі. Я вечором ходила в погріб по картоплю. Ну, як у погрібничок там сарайчик такий. <laughs> Він там залишився мишей ганять, я його там прикрила. Потім зранку кицю, кицю, кицю нема, думаю, де він дівся? <laughs> Він там прикритий. <coughs> Не знаю, ганяв там мишей, чи їв тих мишей, чи, чи голодний ось <laughs> скаче. <coughs> Коточок, зараз я вам зготовлю щось. Так, ковбаска якось так, солона дуже. Я і солоне люблю, але ну, чесно, вона дуже солона. Ну, хіба що так із хлібом і з маслом. Так, ладно. Не порть апетиту, зараз ще рибку буду чистити, да з топчонкою їсти. Так, будемо чистити. Я рибку цю трошки підмила, ну, промила. Тому що вона така у спеціях, і думаю, якщо вона ще солона буде, то ну, це ж взагалі мені усе переведе сьогодні весь день.
Правильно, коточок, ти вже вгомонився. Сидиш, да? Зараз рибка начиститься, тобі навариться кашка. О, да, кашка, супчик. Ось я таку уперла вже банку капусти. Це я роблю таку пелюсточку, <laughs> і ото її з'їла. А з чим я з'їла, робила я, як їх, кров'янки. І вони в мене всі як порепалися. Колагенові оболочки у мене такі. І так, і сяк, і зими, і прокалуєш, і мало накидаєш. І чоловіку думала передати під Новий год, вислати посилочку. І вони такі всі порепані. Я, я навіть показувати не буду, бо вони страшні. Кожна порепана, ну, добре їм. Ось капуста пішла з зими на ура. А ця стояла у холодильнику, щоб воно не відразу вона промаринувалась, просолілася. А тепер ось дістала цю, бо ця вже піде мені у борщ. Там ото різні залишки. І навіть той сочок піде, бо в тому сочку сіль, цукор, все таке, як у борщик кидається. І за цією кілечкою буде борщик. Так, чистим. Почистила. Промила я ще її. Якась вона трошки солонувата, але ще промила. Мені нормально. Ну, чоловік би таку вже не їв. Для його б це вже було солоно. Так, коточок, а ось тобі. Дочекався ти. Так, намішали коточки. Зараз малесеньке поїсть. Воно вже бігає, бігає кругом. Так, собі наготувала картопельки, рибка з олійкою, з цибулькою, кров'яночка моя позорненька. Ну, яка є, <laughs> як їжачки якісь. Поки до того, як їсти, вже все охололо. Отаке в нас життя бентежне. От все сипала, котика покормила, собі стала сипати, тут дізналася новину одну. Ну і таке. Весь настрій як рукою зняло, поки туди-сюди дзвонили, писали, виясняли, трошки, трошки заспокоїлась, трошки там прояснилося, що к чому. Сіла їсти, картошка захляла. Тепер треба її погріти. Така гаряча була гарна, з маслом. Оце ж таки живем. Отак я чого ось не знімала довго. Воно то знімало, а так знімаєш щось, там якісь епізоди. Потім бац, тобі якесь щось, новина така, як, як прийшла, ти зразу таки в осадок упав і в ступорі пару днів.
провів. А потім, потім уже до цих відео, а там уже воно, думаю, кому воно треба, кому воно цікаво, те, що було два дні назад. Я і сьогодні в мене стільки планів було ось назнімати, там хотіла посіяти, піти на вулицю, набрати землі, посіяти насіння лілії і гіпеаструма. Я не знаю, щось я так... <laughs> Мене саме більше вибиває з себе це погані новини. От не так фізично щось, як оце щось, як... І потім, поки настроїш свій, так сказати, комп'ютер там у голові, щоб далі все було по плану, воно не настроюється. Коточка поїв картопельки половину і знов поїв. Це я стала знімати, він скочив і знов пішов їсти. Ну, навірно, допре все. Я, <laughs> я йому більше насипала, чим собі. Того ще старшого немає сьогодні. Ох, так, буду я це все гріть. А далі збиратися знову з думками. Щось я вже, я ж кажу, апетит якось і пропав за цю рибу. Ну, це хіба що кров'янки сім, нагрію топчонку в мікрохвильки. Коточка мій наївся і постійно в його на носику якась то картопелька, то кашка. Кицюлік, покажись. Ксь. Ти довольна життям. Ксь-ксь-ксь. <laughs> Так, я рибу заховала. Щось нема в мене настрою на ту рибу, дістала ось капусти. Я таку пелюсточку обожнюю. Оце ще кидаю туди, там на дні морква, буряк червоний, щоб отаке воно було. Ось, димить картопель. Зараз наїмся, може полегшає на душі. А тоді, може, ще щось познімаю. Поїла я. Полегшать не дуже полегшало на душі, ну так. Ось ще в мене чайок. Це цукерки, які <laughs> гризла, щоб, щоб показати, що всередині. І отакі у мене пейзажі. Оце у мене вже ось такі мотивчики, у яких кінчики заправлені. Це я заправляю їх, перу, сушу. Зробила таку собі розчепирку. Із бруска знайшла у чоловіка такий брусок. Туди вбила, вбила чотири гвіздка таких, розчепирила ці, ці квадратики і сушаться вони в мене. І на таку розчепірку у мене дев'ять штук улізло. Ну, там можна й більше. Ну, я її показувати не хочу, вона така страшна. <laughs> Страшна і стравна.
Ну, зато безпла-, безкоштовна. Тому що таке купити, воно щось біля сімсот-дев'ятсот гривень коштує. Гарна річ, така доска з дирочками, туди ставиш палочки, щоб оце ж так по кінцях його, ну, зрозуміло, хто знає, розтягнути і щоб воно так сохло. Але якось не до таких грошей, щоб таке купляти. Сама гвіздки набила, розтягнула. Що я хотіла сказати? А, збиралася ще піти лілії посадити, але треба було виходити на город по землю. Я поки поїла, поки подивилась новини, і потемніло на вулиці. Зараз пів п'ятого. І вже там темно, і там мокро, і думаю, все одно це його сушить, ту землю, бо зразу ж її не візьмеш і зразу туди не посієш, а треба десь на грубу висипати, хай вона трохи підсохне, потім знімати. Оце, мабуть, і все буде. І я не буду тягнути його до завтра, щоб завтра там ще йти по ту землю її сушить, сіять, тому що я точно знаю, що я тоді нічого не виложу. Я тоді щось то не захочу, то передивлюсь, воно мені покажеться вже не актуальним, не цікавим. Я його повудаляю і все. А так ось зараз помонтую, оці недогризки поз'їдаю з чайком. Оце у мене ще така штучка, я ніяк її не закінчу. Ниточок пряжі залишилось ось так. На плед зовсім не вистачить. Тут навіть сто мотивів немає. А на плед, я считала, мені на диван треба двісті вісім. Не буде в мене стільки. І тепер отаку ж бускову треба залишити, щоб оце все з'єднати, тому що на з'єднання йде багато, тож ниточок, а потім може ще й обв'язати. І я, мабуть, вертаюся до, до першої своєї ідеї, що я хотіла з цього зробити. Побалакала з донькою, що я хочу. Я хочу їй такий жилет зробити, щоб оце такі мотивчики були наверху. І купити тканину таку, знаєте, є така тканина мех теді. Такі, з таким мехом, ну, де більше, де менше мех. І вона є, є тонкіша, є товстіша, є така, <laughs> прям як дубльонка. Я вже намітила, де там брати таку тканину в інстаграмі. Там щось двісті, двісті вісімдесят за метр і ширина метр шістдесят. Ну, це як на доньку, це на жилетку, ну такі, да, на жилетку вистачить. І хочу тим мехом усередину, щоб гріло душу. А оці квадратики наверх. Це така в мене Ідея. Я таке й задумувала, а потім стала їх в'язати-в'язати, думала плед. Ну, на плед не вистачає. А щось докупляти не хочу. Якщо й докупляти, то краще та й ту тканину докупити. І оце я ніяк її не замовлю. Це коли вже я таке надумала, вона б мені вже два рази прийшла. Уже два тижні назад я це надумала. Все щось я сумніваюся. Ну, але треба, мабуть, замовити. По-любому вона згодиться, та тканина. Якщо не мехом всередину, то мехом назовні. І можна якусь жилетку для дівчат зробити. Ну, а це таке, як я хочу. І це ще, що я думаю, там є така тканина, це ж мехова така, вона є біла, молочна. Оце я хотіла хоч білу, хоч молочну. А потім так подивилася, там є ще бежева. Така світло-бежева. І я знаю, що беж із таким бусковим і білим це дуже красиво. Поєднання таких кольорів дуже красиве. Це треба буде доньку питати, який вона хоче, кожушок такий. Може, навіть бежевий замовлю. Оце такі справи. Оце зараз я змонтую відео, якщо сьогодні виложу, то воно буде. А якщо залишу на завтра, то завтра невідомо, які там новини будуть, як буде. Всім пока.